Вітаю! Огляд картоплі сорту Алюетт. Так, показую, це столова їстівна крупна картопля. Тут скільки? сім сантиметрів, сім, близько десяти. Ну, тобто це велика крупна їстівна картопля. Ще є в наявності. Так, це показую насінневу. Це відбирається насінневий матеріал. В середньому, ну, куряче яйце. Скільки? п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів. Ось така вона в розрізі. Має жовту м'якоть, рожеву шкірку. Ось також жовта м'якоть. Ну, якби вона була така і <laughs> прям така викопувалася з-під кубаха картоплі, то хай би добре. І насіннева добре. Але ж є і свої мінуси. Ось. Пошкоджена личинкою хруща, чи пошкоджена ще кимось, чимось. Звісно, є і мілка, ну, дрібненька. Різна картопля. Тобто показую все так, як є. <laughs> Звісно, якби я показав вам лише тільки цю, о, все було б чудово і прекрасно, я сам би був би задоволений таким врожаєм. Але картопля проходила сортування, сортувалася на ось таку їстівну. Звісно, їстівну можна і насінневу потім придумати, як <clears throat> пере, перебрати, порізати пополам. Це насіннева буде в погріб закладатися на зберігання до весни. Ну і, звісно, крупна погрижена, яку ще, звісно, можна і вживати, якщо обрізати, почистити. Ну і насіннева. Це для худоби на споживання передавати. Або, ну, звісно, хто в селі має своє домашнє господарство, то, звісно, придумає, куди її діти і що з нею робити.